Вітаю, мої хороші, любі мої друзі! У рубриці Христотерапії Христос народився, славімо Його! У рубриці Зустрічі з Наталією Шпит. Сьогодні хочу з вами говорити в контексті е, того свята, яке прийде. Це буде друга вечеря, це буде Йордан, це хрещення нашого Ісуса Христа. І хочу, власне, поговорити і нагадати, що це означає для нас. Тому що всі ми йдемо освячувати воду, так? І дехто ем, вірить в святість цієї води і не розуміє, що не вода освячує, а, власне, віра в Ісуса Христа. Тому хочу вам нагадати, ну, коли Ісус Христос прийшов в Йордань, в воду хреститися, це найперше що, хоча Він міг і не хреститися, бо Він був безгрішний, але Він відтворив це для нас. Це саме, що Він зробив і на хресті. Він, війшовши в Йордань, лишив там всі наші гріхи і зійшов, зійшов голос неба Отця, і Він сказав: ти син мій улюблений, так? І зійшов голуб, це Дух Святий, і це все, де в нас відроджується, де це ми все маємо. Це ми маємо в тайні хрещення і миропомазання. Про це вже я знімала окремі відео, якщо комусь буде цікаво, то може повернутися, прослухати їх. От, але сьогодні я хочу говорити перше. Коли Ісус Христос зайшов в воду, відкрились небеса. Коли нас прибо-, приносять до хр-, до хрещення, так, в нас заходить Боже світло, світло любові і освячує все наше життя. Тобто це якби відкривається портал небес, так? І це світло наповнює все наше єдство любов'ю Божою. Це і Богоявлення, так? Тому що відбулося Богоявлення, і голос Отця, і Син був присутній де? В тих водах Йорданських, і Дух Святий, який наповнив його владою, силою, міцю, бо Дух Святий – це є правда, так, це є ця дорога, яка нас веде.
І що у нас ще на хрещенні відбувається? Власне, те, що оце світло, це від, через відкриті небеса, так, яке в тайні хрещення входить в нас, і в нас вдягають білі шати, Христа занурюють в цю чистоту. І є, власне, присутня ця сама вода. Так? І що вода робить? Вона омиває. І ми от зараз будемо цю воду святити, і ми будемо її пити, занурюватися в неї. Тобто вона омиває нас від старої грішної людини, так? І потім, коли ми випиваючи ті воду, ми прославляємо Господа, бо народжується нова людина. І в хрещенні нам поливають от на голову, а колись, ну, в інших десь якихось традиціях і занурюють повністю, чи діток, чи дорослих у воду, так, умиваючи, власне, в нас від первородного гріха. І тут ми народжуємося як нові улюблені діти. Так, тому що зійшов голос небес Отця, він сказав: ти сину мій улюблений, тобто до нас кожного в Ісусі Христі, який є вже в нас, при тайні хрещенні, відкритих небес, говорить Отець, ти моя дочка улюблена, ти мій син улюблений. Через Ісуса Христа, так? І ми маємо це любленство прийняти. До мене дуже часто люди приходять і кажуть, ну так, от ви говорите, що ми маємо себе відчувати любленими. А чому я цього не відчуваю? Чому в мені цього, ну, от немає, так? Тому що голос оцього тиші, миру всередині у нас заглушає голос ззовні. Цей голос, він є дуже шумним, цей голос є, власне, від отих назовні, ну що ми маємо? Телевізор, мобільні, постійні десь зустрічі, шум, крик, гам. Наше, нашу присутність тут і зараз постійно десь вона викрадається через оці шумові речі. Так, я не, не говорю, що не потрібно мати стосунки. Власне, ми маємо мати, ми соціальні люди, стосунки з іншими людьми, але завжди залишатися в тиші свого серця, так, слухаючи насамперед голос Бога в нас, так? Бо це найважливіше, бо, бо цей голос дуже багато про що нам говорить. Так, хотіла сказати, от як м, говорив святий Августин, говорив так: неспокійно було, неспокійно було моє серце, аж поки не знайшло спокій в тобі. От, і далі він так сказав: я тебе всюди шукав, шукав тебе назовні, і тільки коли я зрозумів, що ти в мені, я знайшов тебе і спочив в тобі. А також каже святий Павло, що в Бозі ми живемо, в Бозі ми існуємо, в Бозі ми дихаємо, в Бозі ми робимо все, і все, кожен наш подих, кожен крок, кожен жест є в ньому, і все відбувається в його присутності, і все є пронизливо тими небесами, тим світлом, власне, Його благодаті, Його благодаті от Господа нашого Отця, який нас називає дітьми улюбленими, а також які, які сходи, власне, через ці відкриті небеса, які були нам дані при хрещенні. Це перше, коли Ісус зайшов, це відкрились небеса, і коли нас принесли в тайні хрещення, над нами відкрились небеса. Друге, це що є? Це коли почув Ісус Христос, що Він улюблений син, ми також чути маємо і ходити в цьому постійно маємо, що я улюблена, бажана, бажана, потрібна Господові. З цієї позиції постійно ходити улюблена Божа дитина. Так? І третє, що відбувається, це миропомазання, це тайна при хрещенні, тайна миропомазання, коли сходить е, голуб на е, Ісуса, це як знак Духа Святого, який нам дається, Духа Божого, Духа Господнього в нашому житті. І тому ми маємо завжди про це пам'ятати, що ми маємо в собі владу, владу творити, владу бути натхненними Господом, тому що з позиції улюблених дітей Божих маємо тут на землі, тут і тепер жити. Я не раз до вас говорю про такі речі, що не живіть минулим, власне, ну тому що це все є дуже болісне для нас, тому що ми в основному виховувалися в деструктивних сім'ях, тому що наші батьки нам дали те, що вони могли дати, тому що їхній дідо, баба нам їм передали то, що вони могли дати. Ми також. А чому? Тому що на наше життя випало дуже багато таких речей, які насаждалися суспільством, власне, насаждалися зовсім неправильні речі, викривлені речі, так? Тому оце минуле ми маємо прийняти, сказати, так, воно в нас було. Ну і не жити ним постійно, переносячи ці всі болі, страждання, які ми десь пережили в минулому, от, дитячі травми. Знаєте, дуже зараз багато людей звертаються до психологів, психотерапевтів. Ну і зараз живемо в такій кризі, що вже і дуже багато лікуються і психіатрів. Ну, це є нормальним, я це не відкидаю. Коли людина має таку потребу, вона повинна йти в терапію, в особисту терапію, так, і лікуватися, так, тому що якщо нас болить голова, нога, ми йдемо лікувати це до лікаря. Відповідно, коли наша травмована є душа, а в нас практично всіх травмована душа, так? Ну, ви знаєте, є такі терапії, які недовготривалі, так? Тобто є якась певна травма, психолог знаходить, разом з вами, пропрацьовує, і ви з неї виходите, тому що нашим лікарем все ж таки є Ісус Христос, Дух Святий, Господь наш, Свята Трійця, Богородиця, Царство Небесне, відкриті небеса. А ми занадто заходимо оце взовні і більше покладаємося на психотерапевтів, так, що вони десь нас вилікують. Це має бути все в поєднанні, розумієте, як духовний провід, так і психотерапевт. Це має бути такий християнський якби коучинг, християнська психотерапія. Разом з Богом я хочу бути заради себе. Тому заохочую шукати таких психологів, які, власне, з Богом, і вони проводять цю терапію, власне, в такому контексті, так, віддаються все Богу, і Бог веде, і знаючи певні важелі психотерапії, психології, вони разом з Богом ведуть цю людину. І знову ж таки, не ведуть роками, тому що десь є оце зранення, воно є відкрите, і його потрібно і закрити. І все, і оцей перенос минулого вже не робити. Якщо він десь вилазить нам, то сказати, окей, я вже знаю, що з цим робити. Тобто я не хочу в цьому бути, я хочу бути з Богом тут і тепер, в Його улюбленості, так? Ну тому що це забирає нам і майбутнє, тому що ми постійно тривожимося.
От за що буде, як буде, і забираю цю радість присутності Божої в нас. Ну, тому що десь в такому досвіді я маю дуже багато деяких знайомих, і до мене приходять моїх клієнтів, ну, які в терапії вже по чотири, по п'ять років. Деяких я бачу зміни, ну, тому що вони були настільки зранені своїми десь близькими рідними, що вони самі стали психологами, ну, тому що, щоб собі дати раду, вони пішли і вчитись на психологів, і тепер дають раду і іншим. Так, але не забувати, що все ж таки в Господа немає минулого, теперішнього і майбутнього. І якщо запросити Господа всі ці наші зранення, всі наші десь дитячі образи, о, то Господь приходить туди і Він це лікує, так? Він злікує першим лікарем, цілителем Він є, тому що Він в ім'я Духа Святого, Духом Святим нас всіх тоді, в там той момент, дві тисячі років тому, і тепер також Він живий Господь, і Він нас зціляє, звільняє. Він Духом Святим що робив? В Дусі Святому будучи, що Він робив? Незрячим давав очі, глухим давав почути цей світ. Він оживляв, він оживляв навіть Лазара, воскрешав. Тобто і ми в владі це все робити, і ми це все маємо в собі, цю силу і владу Духа Святого, Христового Духа, Божого Духа, вона це все є в нас. Власне, до чого я це хочу сказати, що ми не повинні переносити оце минуле, ці всі травми, от сказати, окей, воно було, я можу собі з тим дати раду, як доросла вже людина, бо дитина в дитинстві не могла собі дати з цим раду, так, вона це все прийняла. А зараз ми можемо з цієї частки інфантильності, дитячості вийти і сказати, окей, я вже доросла людина, і я роблю вибір кожної хвилини, секунди, як мені жити. Чи мені жити минулим, чи мені жити десь в тривозі за майбутнє, чи бути невдячною за тут і тепер, чи все ж таки бути з Богом в тих відкритих небесах, від відкритому цьому порталі для нас, який постійно сходить кожного дня, кожної хвилини, бо Бог завжди відкритий на слухання нас. Це ми не можемо його чути, тому що постійно десь ем, шумові якісь речі у нас забирають інтернет, мобільні, телевізор, інші люди, нарікання. Чому ми деколи зранюємося об інших людей? Ну, наприклад, назовні ми зустріли, ми йдемо в благодаті. Наприклад, я наповнена е, Богом, так, і зустрічаю якусь людину, чи на вулиці, чи десь, чи на роботі, яка Псує мені настрій, якийсь одним словом, це сказала, це сказала, це сказала, так? І все, я вже переходжу на зону цієї людини, в нарікання, в цей гнів десь, в це осудження, і вже слово по слову, і десь вже ми можемо сперечатися, один одному вже можемо щось доказувати. Все, людина перетягнула мене з зеленої зони благодаті на свою зону червону, і вже йдуть десь певні нарікання, і вже десь є оцей біль, і, і все. А ми маємо жити в цій благодаті і навпаки, зустрічавши таких людей на нашій дорозі, ну, перетягувати їх в нашу зелену зону благодаті. Тобто так, є це, є це людина, має якісь певні свої емоції, вона має право на свої емоції, на злість, на гнів, так, і окей, але ми не повинні узалежнюватися від думки інших людей. Якщо ми узалежнюємося, що скаже, чи подумає ця чи інша людина, то ми маємо цих людей за ідолів. З цього вже, власне, треба сповідатися, тому що ми думку іншої людини поставили вище Господньої думки. Тому нам не так важливо, що Господь думає про нас, а нам важливо, що думає інша людина про нас. Ні, це далеко не є правильно. Тому що в першу чергу ми маємо знати, хто ми є в Ісусі Христі, а ми є цінні, ми є гідні, ми є улюблені діти Божі, і тому ми маємо знати свою цінність. Тому не може прийти ззовні людина і мені сказати, що я є брюнетка, якщо я є блондинка. Або навпаки. Відповідно, якщо я не буду знати, хто є я, хто є я, свої цінності, цілі, мети, своїх натхнень, своїх потреб, своїх бажань. Якщо я цього не буду знати, то кожна ззовні людина мені про це буде розказувати. Ще й буде так, ну, на, як то кажуть, маніпулюючи, буде маніпулювати, буде мені накидати, і я буду себе пізнавати через інших людей. Так, можна пізнавати себе через інших людей, бо деколи це дуже є, можливо, корисно, однак на початку. А чому я так чи інакше відреагувала? А чому мене болить це чи інше? Чому ця людина спілкування в стосунку зі мною мене ранить? Чому мене це болить? Не тому, що ця людина десь хотіла мене зранити, а тому, що я вже є зранена. Ага, я задумуюсь, включаю свій розум і свою розсудливість, і, і думаю, а чому, чому так зі мною проходить? А тому, що десь, можливо, я не знаю своєї цінності, десь, можливо, я не знаю своїх пріоритетів, не знаю, хто є я, елементарно не знаю, який кольор люблю, які фільми люблю, Які парфуми люблю? Я не знаю про себе нічого. Тобто мені накидають зовні. Я маю знати свою цінність, я маю знати, що Ісус Христос, мій Спаситель, мій коханий, Він мені є. І Він дав мені це все при хрещенні, мені це все дано, сила і влада Духа Святого. І, власне, я є в цьому вільна, я вільна вибирати, ким мені бути, як реагувати, як мені жити, не піддаючись якимось зовнішнім чинникам, а, власне, зберігати ту тишу, цей мир і цей спокій в своєму нутрі, в собі, тому що плекати це Боже дитя, яке зараз в цьому Різдві, власне, воплочене є. Носити Ісуса трохи на руках, взяти Ісуса і в собі поносити. Воплоченого в Христа. А, власне, ми далеко переходимо зразу, зразу на десь іншу територію, ми радимося об думку, слова інших людей, десь не зберігаючи цієї, власне, тиші. І тому е, вертаюся до Йорданю, це є Богоявлення. Люди, я вас дуже-дуже прошу, не вірте, власне, в воду, як воду. Наш отець колись сказав, <laughs> не вірте в воду, а в силу йорданської води, якою ви будете омиватися, пити, як джерело очищення старої людини гріховної і народження нової людини. Розумієте? В Господі нашому Ісусі Христі, в Дусі Святої. Ось що таке є йорданські води. Вони омивають всі наші хвороби, вони омивають. Але хто це робить? Це робить Ісус Христос. Але вода – це просто видимий знак, через який ми можемо випити, занурити, омити з цією водою. Це видимий знак, яким ми можемо свої оселі очистити з молитвою, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі. Ви розумієте, от всю велич, велич і фундамент нашого хрещення і миропомазання. І Йордань Богоявлення – це як відновлення нас в цих таїнствах. Тому заохочую десь послухати, подумати <laughs> над тим, що я говорю, зробити, ну, деякі для себе Можливо, висновки, можливо, якісь заохочення, натхнення, або підняти Боже Слово і почитати, або катехизм католицької церкви, і відновитися і в Слові Божому, і в молитві тиші, тому що тільки в молитві тиші, в, в Трійці, яка живе в нас, власне, в цій молитві ми можемо знайти себе і голос Божий в тиші, слухаючи Бога, що Господь на цій молитві говорить до нас. Добре, сьогодні десь так. Тішуся, що можу доносити це до вас, і дякую Господу на все Його слава, і завжди нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. До зустрічі, люблю вас. Па-па.